Є. Пройшли ми на територію музею. Нас зустрічає зразу така труба дитяча, можна зайти на другий поверх і звідси спуститися. І є ще оцей от експонат, через нього всі проходять, його не замічають, а всередині це безкінечне дзеркало. Сюди можна всередині стати і буде дуже класно, особливо для діток. Кафе зліва і дитячий майданчик, отакий, з конструкторами. О, Наталя вже зайшла в ліфт. Все, погнали на другий поверх. І коли виходите зі сходів із ліфта, можна собі тут залишити курточку. Тут нікого нема. Одна курточка, <laughs> значить, ми не одні сьогодні. Перший наш експонат будуть машинки. Отак от виглядає збоку. Це от Формула 1. Три екрани поставили, таке враження, що їдеш в реальності. Ще один експонат Формулі 1, можна бортувати колеса. Давай розбортуєш одне колесо. Тут легко шуруповертом відкрутити гайку. Та, а тепер тут треба переключити. Давай. Нормально. Так, наступний експонат у нас будемо запускати кулі з диму. Ого. Далі вирішили зіграти в такий водний атракціон. Оп, а ця ні, не втрималася. Взагалі така довжелезна гра з водою. Тут бульбашки можна кидати в такий вир. Кожен експонат якраз прописаний, що це є, як називається, і можете почитати, як воно працює. Це є бульбашки на старт. Ну що, давайте запустимо червоне. І пішли бульбашки по червоній трубі. Оце мені подобається смерч. Бач? Його запустили, його можна зруйнувати. Тут такий потік повітря іде з димом. Можна зануритися в епіцентр. Все, побували ми в епіцентрі того смерчу. У нас є великий ніс, про якого можна почитати цікаві факти, запхати туди голову чи дістати козульку. Ой, вчихнув.
<laughs> Є око. Прикольне очко. Воно тут крутиш і міняються кольори очей. І є вії нарощені. Триньк. Ну і вухо. Там можна крикнути і побачити, скільки децибел вухо сприймає. Це іде зі звуками. Бачиш, там всередині ще є кульки. Забацай нам якийсь рок. Так, і тут останній музичний експонат. Па-бам! Все, аплодуйте. Ідемо покричимо в цю кімнату. Все, добралися ми до робототехніки і робити танці. Давай, динамічні танці. Танцює. Все, зупиняємо. Хочеш вибрати, щоб він з тобою говорив?
Ні, тут тільки три мови.
Боїшся? <laughs> А він дивись, дивиться на нас. Бач? І чекає, коли ми щось скажемо. Швидкість реакції визначити свою.
А, ти нажимаєш?
Та, нажимати на кнопочки. Play. І він через 3 секунди почне тебе випробовувати. Знизу? <laughs> А не встигла. Все. Ти набрала 19 очок за 30 секунд.
Добре, а тепер ти.
34 очки.
А в мене скільки було?
Я в 19.
19?
Коротше, Наталю я переплюнув 2 рази. Хто поб'є мій рекорд, пишіть в коментарях. Магнітний такий відділ. Палочки, колбочки. Мені здається, що це не магнітний. Оце трубочки сюди запихати якось. Ти ж любиш такі всякі конструктори. Всякі шурупики, магнітики. От, плюс і мінус. Ну і можна теж збудувати якусь ейфелеву вежу, скоріш за все. Вони з'єднуються одна з другою. М'ячики з гольфу. Зараз я відпущу і вони поженуть. Можна замітити, яка швидше, яка пізніше прилетить. Вони такі тяжкі, я скажу. Але прикольні. Ніколи не знав, що м'ячки для гольфу такі тяжкі. Поки Наталя там бавиться, тут є стіна, на якій можна щось намалювати. З таких от Штучок. Наприклад, можна зробити прапор України. Я його весь робити не буду, але з двох штучок, синіх і з двох жовтих, я покажу, виходить класна картина. Хто вміє складати такі ребуси, вийде взагалі портрет. Це в нас метання дисків. Отак от. Запихаєте і чекаєте, коли він від магніту, він ж так би просто впав, а це магніт його тримає і помало опускає. Все. І кожна з тих дисків, чи має більше перфорації, чи взагалі без перфорації, падає по-різному. Можна перевірити, як крутяться наші планети, по якому еліпсу собі вирахувати. Тіло, яке важче, крутиться так, легше по-іншому. Якщо запустити два тіла, вони коли зіткнуться, ну, вже зіткнулися і покотились далі. Піднімаємося нагору. У нас третій поверх. Третій поверх у нас іде з такою трубою. Тут є різні кнопки. Наприклад, перше, тут ехо робите. Заходите в трубу і так. Труба! Натискаємо другу кнопку. Труба! І вона має інший звук. Все? Перше і друге. Два різні види голосу ехо. Бачу, Наталю так сильно зацікавив цей конструктор, <laughs> що я ось це і все обійшов вже перший. Ого! Ти вже склала ті всі молекули так докупи. Щось таке зробила українське. Це є феромагнітна рідина. Класна штука. Воно мені виглядає прямо як якась чорна матерія. Дивіться, є магніт. Підставляємо. І утворюється ось таке от чудо. Поки тут нікого нема на цьому експонаті, трамвайчик. Зайду, буду шофером трамваю. Подивимося, які тут у нас є приладдя. Така от у нас приборна дошка. Щось почало працювати. Аварійка. О, включили світло в кабіні. Оце включає світло в машині. Це, коротше, ми завели. Тут все пише. Двигун. Все, давайте, поїхали. Ще різні кнопки, вони нічого абсолютно не роблять. Тут була якась валіза владна. От вона. А де? Нема. Хтось же її собі забрав. Коротше, була машина часу, але все, мандрівник з часу забрав і пропала і валіза, і експонат. Якась котушка Тесли. Зараз подивимося, як током б'є. Запускаємо електрику.
Пішли ми до всяких різних віртуальних реальностей, можна побігати в лісі, вдягнути окуляри 3D і побувати десь в якомусь віртуальному світі.
Юра пробує тепер американські гірки. Зараз побачимо, як Юра себе буде вести. Йому сказали сісти, щоб не закрутилась голова. От на екрані можна бачити, що Юра робить.
Прикольний атракціон, напевно, один з кращих поки що, що ми були. Наталю тут підключають до матриці. Зараз будемо дивитися, як вона буде з'їжджати на американських гірках.
Мені страшно.
<laughs> Бо там швидкість. І ще й голова крутиться. Бух! <laughs>
Вниз так страшно.
Страшно було вниз? Ну то ж американські гірки.
Я не встигала стріляти.
Та я теж не встигав стріляти.
Оця штука класна.
Ну, це саме прикольне, тут ще мають бути ще дві мають відкрити, але на даний момент воно закрито. Йдемо в трубу Vortex. Там насправді вона не крутиться, але голова точно закрутиться. Вау! Ми прямо як в космосі. Треба триматися за поруччя, тому що ця труба от крутиться в одну сторону, в другу. Таке враження, що я зараз так от перехиляюся. Ой, вийшов, голова так закрутилася ще більше, ніж в тій віртуальній реальності. Це в нас двері в ураган. Коротше, класна штука, щоб голову сушити. Все, тут вон є шкала Ріхтера. Включаємо старт. Невеликої. Коливання. Тепер давай максимально.
Найбільше хитається вверх.
Піднімаємо цю гільйотину. <laughs> Хотіла запустити.